На війні з російським окупантом загинув захисник, воїн, герой, житель села Утішків Золочівського району Куцький Віктор Васильович, 1967 року народження. Пан Віктор віддав своє життя за Україну та кожного з нас. Схиляємо голови у скорботі, вічна та світла пам'ять герою.
Знаю Куцького Віктора, був дуже порядочним чоловіком, працював, старався для сім'ї, для дітей, патріотом був, дуже-дуже багато відповідальності, роботу виконував добре, ніколи нікого не підставляв, хіба з хлопцями ніколи не сварився. Ну, був порядочним чоловіком, тяжко, що його нема.
Ми з Віктором побратими, завжди був готовий в будь-яку хвилину дня і ночі стати на допомогу, ніколи не давав задню чи ще щось. В будь-який момент був готовий підтримати, допомогти. Хороший товариш, старший, який міг підказати щось, допомогти. Дуже хороша людина, шкода, що він вже не з нами.
Наш дорогенький Віктор, ми дуже сумуємо за вами. Ви нас захищали до останньої хвилини. Дуже непоправна втрата для нас. Ми дуже-дуже сумуємо. Дякуємо за вашу титанічну працю. Ви наш герой. Ми дуже сумуємо за вами. Дуже вас любимо, дуже цілуємо. Ви нас найкраще і найдорожче. Дякую вам за все.
Мій однокласник, хороший чоловік був. Таке, що можна сказати, хороший сім'янин, діти, онуки в нього. Все нормально по життю, хороша людина.
Я давно знався з ним, з його батьком разом робив. На тій хаті навіть допомагав йому. Потім ми разом працювали на заробітках, жили в одній кімнаті. Мені дуже тяжко.
Тож ми з одного батальйону, он, Віктор, я. Ну, та що, загинув бідака, що зробиш? Москаль своє робить паскудне діло. Хай спочиває з Богом.